У нас є така традиція, що з міського бюджету перераховуються кошти для, до підприємців, магазини, а потім по сертифікату діти пільгової категорії разом зі своїми опікунами чи батьками йдуть і отримують шкільну форму.
На сертифікати для закупівлі шкільної та спортивної форми, а також рюкзаків та необхідних канцтоварів для пільгових категорій з міського бюджету цьогоріч було виділено сто п'ятдесят дві тисячі гривень.
Щодо категорії дітей, то це, як правило, діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, які навчаються в коломийських школах. Наразі є тридцять п'ять таких дітей. Також в цьому році є можливість надати шкільну форму та шкільне приладдя для дітей загиблих учасників АТО, а також учасників АТО, які отримали групу інвалідності під час несення служби. І діти, які мають статус внутрішньо переміщених осіб.
Видавали два сертифікати: один для придбання шкільної чи спортивної форми, інший для рюкзака та канцтоварів. Отримала свої сертифікати і пані Лілія. Жінка три роки тому разом із сім'єю переїхали з окупованої Луганщини.
Я дуже добре до цього ставлюся. Це дуже допомогло нам.
Іван, син пані Лілії, розповів нам, що вдалося придбати торік.
Того року я придбав шкільну форму на нього і в сані придбав шкільне приладдя, навіть трохи забагато. Мені, мене його ще є, напевно, ще десь половина.
Ми опитали коломиян, скільки вони витратили та скільки готові заплатити за шкільне приладдя.
Ходимо, дивимося, але ще повністю не, не знаємо, скільки це буде коштувати. У мене їх троє. Ну, прийде, напевно, прийдеться викласти кругленьку суму. Дуже дорого. Дуже дорого і, і не дешево обходиться сьогодні школа. Але нічого, це приємно.
Та форма шкільна скільки там коштує, тепер на базарі там шістсот-сімсот гривень. Сумка там, зошити по чотири п'ятдесят такі. Ну, рахуйте, що це <laughs> мінімум десять зошитів треба, двадцять на одну дитину, по-любому на початок. Та й все, ну а ручки, олівці. Ну, рахуйте, в районі десь треба двох тисяч гривень, я мені так думаю.
Ви знаєте, що навіть не підбивали все, не підсумовувала. Ну, приблизно, ну, більше двох тисяч це само собою.
Тільки що почали тільки збирати дитину. Ну, поки що пішло дві тисячі.
Вкрита тисячу гривень, так.
Скільки?
Вкрита тисячу гривень.
Тисячу гривень.
Це так, канцтовари, рюкзачок, такі во.
Продавці ж кажуть, ціни суттєво не змінилися.
Приблизно на зошити, на таке дрібне приблизно не змінилися ціни. Ну, на рюкзачки в районі десь сто гривень піднялися. А так, то, в принципі, ціни не помінялись на канцтовари.
Ні, майже не змінилося. Порівняно, тому що того року був курс долара чуть вищий, цього року нижчий, і ціни практично тримаються на тій самій, на тому самому рівні.
Міська рада працює над тим, щоб наступного року надавати цю допомогу ще й малозабезпеченим багатодітним сім'ям, діти яких відвідують коломийські школи. Загалом цього року допомогу отримали п'ятдесят шість школярів. Олена Гелетюк, Борис Волощук, Ярослава Плешка. Новини телерадіокомпанія РАІ.